Учениця сьомого класу Пешко Анна, Павло Глазовий, "Пилип у Римі". Не, за- не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку й махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він закавився, відбився від групи своєї. Зайду, дума, в ресторанчик. Ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: "Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо". Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже вона й хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть випить, і їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою: "Вы бы ели дуля с маком, а не картоплесы, если б не был мой бабушка родом из Одессы".